Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде експрес-розклад, що на порозі. Для позначок позиції візьмемо браслети. Перший, другий і, відповідно, третій. Таро сьогодні буде у нас лише одне, і це таро Віксінського. Тож, давайте, що на порозі у всіх трьох варіантів. Першого варіанту, другого і, відповідно, третього. Обирайте собі позицію, як вам буде найзручніше. Можете орієнтуватися на браслети, можете орієнтуватися на номерки, або ж <laughs> як поєднуються браслети з картою, тут вже, як то кажуть, ваше бажання. Ну, а я буду починати з варіанту номер 1. Що у вас на порозі? Так, перевернута щедрота. До вас чи від вас? Від вас щось нещедре відпаде. Хтось? Ну, ні, якась людина на відстані від вас як відпаде. От що мається на увазі? Знаєте, про що тут говорять? Тут говорять про те, що найближчим часом в вашому просторі проявиться людина, щодо якої ви мали якісь перспективи, якісь бачення спільні. І от зараз вона проявить свої справжні наміри. І в цьому контексті вам чітко показують, що це є не щедрота, це не те, на що ви могли як би то сподіватися. Добре, якщо це не щедрота для одиничок, то що це тоді? <laughs> Це диявол. Але не в контексті страшного суда. Тобто це не щось таке глобальне, щось таке. Скоріше, знаєте, це як момент проявлення істини, в якій ви будете розуміти, що людина могла бути до вас, по відношенню до вас, не зовсім щирою, не зовсім правдивою. І отут вже диявол, він проходить як <clears throat> момент обмана. Як би я не хотіла, звичайно, диявола прочитати так, як я люблю його трактувати, але ж, на жаль, ні. Що це потягне за собою? Тієї людини? Ага. Дивіться, людина щось розраховувала на вас, хотіла на вас щось там, може, умовно говорячи, підзаробити, може десь щось отримати. І от мені показують, що їй це не вдасться. Якщо перед тим вона розраховувала, що зможе там по дьяволу, можливо, когось залякати, можливо, когось спокусити, можливо, когось, так, знаєте, ввести в обман, в ілюзію і тому подібне. Так от показують, що найближчим часом ця людина, вибачте за таке слово, вскриється, і ви зрозумієте, що це не зовсім те, чого ви дійсно потребували. Ну, або не зовсім те, що людина намагалася вам протранслювати.
Тож на цьому перший варіант. Я вам дякую за перегляд. І будемо йти до варіанту номер 2. Другий варіант. Що у вас тут? Перевернута ідилія. Це у вас буде з кимось чи з чимось? <laughs> Кажуть, з кимось. З кимось вам може здаватися, що зустріч якась пройде дуже цікаво. Можливо, зустріч якась відбудеться не так, як звикли. І ви собі щось напланували, а тут показують по четвірки кубків, це у нас карта унинія така, що тої ідилії не буде. А чому не буде? Боюся, тут людина знову продемонструє те, що, можливо, обіцяла або обіцяв більше не робити. Перевернуті перші плоди або перевернута трійка жезлів. Таке враження, наче вже, як то кажуть, <clears throat> відбулася якась комунікація з цією людиною. Ви щось від неї очікували, але це очікування не виправдалось. І от ви знову домовляєтесь, знову, як то кажуть, на щось орієнтуєтесь, але вам показують, що це відбудеться або взагалі може не відбутися, або, як то кажуть, відбудеться в такому, ну, повному моменту розчарування. Так, чому двійки про це мають знати? Щоб ви просто до цього легше віднеслися. Щоб ви до цього легше віднеслися і не шукали в тому якісь, не знаю, пророчі моменти, або, може бути, по верховному жрецю тут в перевернутому сенсі, що, типу, це якась кармічність, або якісь там вищі сили якби встряють. Немає тут такого. Тут просто, розумієте, давайте скажімо так, не на ту людину зробили ставку. А в подальшому людина може все ж таки до двійки проявитися так, як двійки потрібно. В подальшому так, цілком може бути. Просто ну, зараз щось або заважає тій людині, або може бути такий момент, коли кожен трішки грає не свою роль, а трішечки так завуальовано. І зрештою накидають такої пильці на очі один одному, і результат виходить зовсім не такий, на який розраховували. Але на зараз показують, що на порозі, можливо, або не відбудеться якась зустріч, або, зрештою, як то кажуть, якщо вона і відбудеться, вона буде не такою, як ви собі її планували. Але на зараз, ну, це вважається, чи вважається якби те, що може бути. Тобто є обставини, давайте так, зі сторони двійок чи зі сторони тої людини. У вас обох. У вас обох. Більше ви. Більше ви, є певні обставини, які <laughs> Щось мій Біксінського сьогодні не хоче нормально триматися купи. Які ускладнюють оці моменти. Ну, знову дуже тут чітко прослідковується момент завищених очікувань. Або ж тут хтось, на кого ви робите велику ставку, а насправді там не зовсім так. Ну, або хтось, кому ви трошки очі запорошили, і так само ця людина вам. На цьому дякую. Йдемо до трійок. Так, <laughs> трічки, а ви найближчим часом вам показують, що лишитесь там, де є. Що це означає? Трішечки вам треба побути в моменті такої, можливо, бездуховності. В якому сенсі бездуховність? Щось згадати, але при цьому йти до того, що згадали, чи не йти? Не йти. Максимум поговорити. Чому? Угу. Трійки. Угу. Знаєте, що вам говорять? Вам говорять про те, що найближчим часом якась ситуація, вона не матиме змін. Вона залишиться так, як є. Але при цьому це, якби, знаєте, є в якомусь сенсі знак плюс, тому що ви чогось не помічаєте, і це вас жахає. І замість того, щоб по пажу мечів робити якісь такі, знаєте, невеликі прориви або невеликі кроки, ви продовжуєте сидіти в п'ятірки кубків, ви продовжуєте сидіти в страхах. Про що це говорить? Це говорить про те, що ви маєте зараз зупинитися і подумати про цю ситуацію, про якісь комунікації або ще щось. Схожа ситуація вже була в минулому. І от ви маєте про неї подумати. Є якась, <laughs> чомусь хочеться сказати, штука, яку ви не помічаєте, але вона має певний вплив на те, що відбувається на зараз. Тому якщо хтось там хотів різких змін в житті, там, я не знаю, різких змін комунікації або різкого повороту на роботі, вам говорять, що ні. Є один нюанс, про який ви забуваєте. І ви боїтеся, що у вас не вийде. Знаєте чому? Тому що підсвідомо ви вже згадали ту ситуацію, і вже ваш мозок вам підказує, що вона схоже є. Але поки що ви цю ситуацію ну, якби, не згадали в повному контексті і не зрозуміли, на чому ж базується той страх. Тож вам, трієчки, зараз показую, що якась ситуація, вона не зміниться лише через те, що ви маєте щось зрозуміти. Але підказки всі в минулому. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!